Midas M32 Live – це цифровий мікшерний пульт, створений як для живих концертів, так і для студійних записів. Він має 32 мікрофонних XLR входи з передпідсилювачем Midas Pro, 16 основних XLR виходів, 6 допоміжних TRS входів та 2 RCA входи, та 2 RCA виходи, 2 моніторних XLR TRS виходи і один цифровий вихід XLR, 25 моторизованих фейдерів Midas Pro з ресурсом 1 мільйон циклів, 4-смуговий параметричний еквалайзер на кожному каналі, 8 стереофонічних FX процесорів. Можна підключити USB-аудіоінтерфейс 32 на 32 для запису та відтворення, два порти ES50 для підключення 96 входів та 96 виходів, порти Ultranet для персонального моніторингу системами Behringer PowerPlay, порт Ethernet для дистанційного керування за допомогою програмних застосунків. M32 Live – це універсальне рішення для широкого спектру професійних застосувань. Це Midas DL16, а це Midas DL32. Це цифрові стейджбокси, які можна використовувати з мікшерами Midas або Behringer. Midas DL16 8 аналогових XLR виходів, підключається за допомогою одного кабелю ES50. Midas DL32 надає додаткових 32 мікрофонних XLR входів з передпідсилювачами Midas Pro. Також 16 аналогових XLR виходів підключається за допомогою одного кабелю ES50. За допомогою DL16 або DL32 ви розширюєте кількість доступних мікрофонних та лінійних входів і виходів для масштабування.